Даний трактор комплектується двигуном Deutz потужністю сто двадцять п'ять кінських сил, е, Євростандарт чотири, тобто він йде із AdBlue, з мочовиною. Має п'ятсот ньютонометрів крутного моменту і розвиває він їх вже при тисячі шістсот обертах на хвилину. Е, Встановлена коробка Z F, е, Німеччина, е, з павершифтом, тобто шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад. На, на кожній з чотирьох передач є е, половинка своя, тобто без розриву потоку потужності можна включити, е, підвищити або понизити передачу. Е, відмінністю його від решти е, тракторів, скажімо так, є передній вал відбору потужності, передня навіска. Вона також є потужною, е, тут передня навіска до трьох тисяч кілограм, стосовно задньої там п'ять тисяч кілограм вантажопідємність. Вал відбору потужності передній йде на тисячу обертів за хвилину. Стосовно заднього це чотири швидкості, там є чотириста тридцять, п'ятсот сорок еко, п'ятсот сорок і сімсот п'ятдесят, тобто тих же ж самих тисяча обертів.
сімсот п'ятдесят еко.
Да, сімсот п'ятдесят еко, тобто ну, та ж сама тисяча.
Передній фронтальний вал відбору потужності як приводиться? Від чого?
Від двигуна трактора.
Тобто це механічний привід, не гідравліка?
Не гідравліка, від, від двигуна трактора.